Привіт! В цьому відео поговоримо, як заробляти на продажу своїх онлайн-курсів. Отож, що у вас має бути для успішного продажу вашого курсу? Експерт, УТП, контент, лендінг, ну і, звісно, студенти. Але додивіться відео хоча б до середини, щоб дізнатися, як збільшити кількість продажів. А тепер про все це по порядку. Експерт. Якщо ви завжди тримались осторонь публічності і сьогодні перший день показалися світу як експерт, то будьте готові, що ваш курс бере мало студентів, бо про вас ніхто не знає, або ви не зможете встановити високий цінник на нього. Звісно, навчатися хочуть у відомих і найкращих експертних експертів. Ось чому інфоцигани, які не соромляться виступати на публіку і вести свої соцмережі, збирають великі потоки на курс або ставлять ціни, про які деяким навіть думати страшно. Тому перш ніж запустити курс, трошки підготуйте підґрунтя і розкажіть про себе. Або не бійтеся починати з маленьких груп і невеликих цін, щоб через сарафанне радіо зібрати свою аудиторію на майбутнє. Унікальна торгова пропозиція. Визначіться з напрямком і тематикою вашого курсу та чим ваш курс буде відрізнятися від інших, щоб учням хотілося придбати саме його. Але це відео не про УТП, тому рухаємось далі. Контент. Ваш курс має бути корисним та цікавим, адже навіть за умови агресивного маркетингу і яскравих гучних анонсів ви ризикуєте зібрати групу учнів один раз, отримати гору негативних відгуків, що курс вода, і доведеться знову вигадувати супер УТП, як продати ваш черговий курс про воду. Лендінг. Ви можете витрачати сотні тисячі доларів на рекламу свого курсу, але якщо з реклами люди переходять на сайт, де нічого не зрозуміло, то з великою ймовірністю вони підуть далі. Тому ваш сайт має містити чітку інформацію, що це за курс, коли він стартує, для кого підійде, які там теми будуть висвітлюватися, хто лектор чи хто автор курсу, як придбати, що отримає учень в рамках того чи іншого тарифу, якісь відгуки і так далі. Ну і звісно, що вкрай важливо, щоб учень міг його придбати тут і зараз, поки не передумав. Бо якщо ви йому напишете «ми вам передзвонимо», то поки ця щаслива мить настане, учень взагалі забуде, де він реєструвався. До речі, адекватно прийняти реєстрацію і оплатити – це іноді найголовніша запорука вдалих продажів для деяких курсів. А також дати демодоступ до якогось уроку без реєстрації та смс – гарна практика, щоб зняти страх покупки кота в мішку. Про це ми ще поговоримо, не перемикайтесь. Ну і як же збільшити кількість студентів? Якщо ви експерт, або навіть якщо тільки починаєте робити перші кроки в онлайн-навчанні і через рекламні канали змогли залучити користувачів на свій сайт, Сайт дав чітку інформацію, що, де, коли і для кого і викликав у людини бажання пройти навчання, дайте на вибір потенційним учням різні тарифи доступу. Можливість створити різні тарифи доступу з різною вартістю на нашій платформі допоможе автору курсу збільшити як кількість учнів, так і бюджет від продажу своїх курсів. Адже на ваш сайт заходять користувачі з різним розміром гаманця. Тож, коли ви пропонуєте різні цінові пакети, це дає змогу і новачкам з невеликим бюджетом придбати курс, і тим, хто може собі дозволити більший пакет з кращим наповненням. Тим самим ви охоплюєте більшу аудиторію потенційних учнів, ніж якби у вас був один рівний доступ для всіх. Не можу сказати, що це золоте правило, але зазвичай всі автори курсів пропонують учням на вибір три тарифи – дешевий, середній і дорогий. Якщо пропонувати більше, учні губляться в виборі. Вони можуть відрізнятися різною кількістю уроків, до яких учень матиме доступ, наявністю індивідуальних консультацій, додаткових матеріалів чи навіть терміном доступу. І за статистикою більша доля продажів припадає саме на середній тариф по вартості. Бо найдорожчі можуть собі дозволити не всі, а найдешевший для декого не престижно. Є одна хитрість, як можна ще більше підвищити продажі тарифу із середньою вартістю або навпаки з високою. Все залежить від того, в продажі якого ви зацікавлені більше. Якщо ви хочете продати більше середніх тарифів, то змістіть його вартість ближче до дешевого або задріть вгору ціну найдорожчого. Тоді користувач усвідомлено обиратиме середній, оскільки в ньому він платить більше, але й отримує більше. А дорогий виходить для нього вже недосяжним, оскільки переплата суттєва. Якщо ж ви навпаки хочете продати більше дорогих тарифів, то змістіть ціну середнього ближче до дорогого. Тоді користувач розумітиме, що різниця між середнім і дорогим не така вже й велика порівняно з дешевим. І якщо він все одно вирішив, що найдешевше його не влаштовує, то краще доплатити ще трохи, але отримати ще більше. Прості б, здавалось, прийоми, але реально працюють. Для підвищення середнього чека можна налаштувати апгрейд тарифу, щоб учні могли самостійно змінити один тариф на інший в особистому кабінеті, без вашої участі. Якщо, наприклад, він купив дешевий тариф, але в процесі зрозумів, що хоче продовжити навчання і отримати доступ до решти уроків чи якихось консультацій з лекторами, то зможе доплатити різницю вартості тарифів та автоматично отримати доступ до всіх привілей дорожчого тарифу. Щоб залучити на курс більше аудиторії, ви також можете створити безкоштовний тариф, давши учням доступ до якоїсь дуже обмеженої кількості уроків. Можна додати до нього ручну модерацію, щоб ви могли самостійно відбирати, кого саме готові навчати безкоштовно. Наприклад, це буде тариф для студентів профільних вузів чи спеціальностей. У вас збільшується кількість учнів, вони стануть тим самим сарафанним радіо, яке може рекламувати курс своїм знайомим. А якщо додати апгрейд тарифу, то з такого безкоштовного учня може стати платний, якщо він захоче продовжити навчання і проапгрейдиться, щоб отримати більше можливостей.
Або вони куплять повноцінний платний доступ на ваш наступний курс. Тобто це така гра вдовгу, але вона теж дає свої результати. До речі, деякі автори курсів навіть проводять цілі безкоштовні курси для новачків, щоб потім залучати їх на свої платні вже більш обширні програми чи курси. Ну і що ж таке демо-урок? Додайте до своєї програми урок, який у відкритому доступі буде показуватись для перегляду всім відвідувачам вашого сайту. Якщо ви вже заманили відвідувача на сайт, то він може переглянути демо-урок. Якщо той йому сподобався, він реально цікавий, насичений корисною інформацією, то в людини одразу з'являються думки, що якщо в демо-уроці аж таке вау, то що ж буде в інших уроках? Точно треба купувати. Але насправді тут все буде залежати від вас, бо потрібно підібрати урок, який не шкода викласти у вільний доступ, але в той же час, щоб він зачепив не тільки демо переглянути, а й весь курс придбати. Ну і, звісно, ви можете налаштувати реферальну програму як для своїх знайомих та партнерів, які згодні будуть за винагороду стати тікет-партнерами та пропонувати від свого імені ваш курс, або налаштувати реферальну програму для студентів, щоб вони могли також рекомендувати курс своїм друзям, колегам чи знайомим. Отож, інструментів для збільшення кількості бюджетів і учнів є багато, і на нашій платформі ви можете з легкістю їх налаштовувати та використовувати для розвитку свого інфобізнесу. Переходьте за посиланням в описі до цього відео, реєструйтеся прямо зараз та спробуйте всі можливості платформи.